Добрий день, любі малята! Сьогодні я вам покажу, як відбувається виверження вулкана. А що ж таке вулкан? Вулкан – це природне утворення, яке виникає над каналами та тріщинами у земній корі, якими на поверхню викидаються лава, попіл, гарячі гази, водяна пара та уламки гірських порід. Зазвичай вулкани мають конусоподібну форму з кратером, заглибленням на вершині. Виверження деяких вулканів проходить із вибухом, землетрусом, а деякі вулкани тихі, ось такі, як наш. Він зараз в спокійному стані. Ще кажуть, що він спить. Але коли прокидається, лава піднімається вгору по кратеру та переливається вниз через край. Ось так це відбувається. Що ж тут у нас? Ось яка лава! Ось так, по-справжньому вона дуже високої температури і знищує все на своєму шляху. Тому лава дуже небезпечна для життя людей. Лавові потоки приносять багато шкоди. Ну, ось так відбувається виверження вулкана. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нової зустрічі! І все буде добре!